Представити учасників фестивалю «Данапріс 2009». Місто Кривий Ріг. Театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху».
Театр представляють Олександр Бельський, заслужений діяч мистецтв України, директор театру, Антоніна Бельська, заслужений діяч мистецтв України, заступник директора з творчих питань.
В конкурсному показі бере участь пластична драма «Шинель» за мотивами повісті Миколи Гоголя.
Місто Хмельницький, Український музично-драматичний театр імені Михайла Старицького.
В конкурсному показі бере участь трагікомедія «Євангеліє від Івана» сучасного українського драматурга Анатолія Крима.
Місто Дніпродзержинськ, музично-драматичний театр імені Лесі Українки.
В конкурсному показі бере участь мюзикл «Плюс. Фемінізм по-українськи» за мотивами п'єси Григорія Квітки Основ'яненка «Бой жінка».
Місто Житомир, Український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги.
В конкурсному показі бере участь сучасна притча «Божі тварі» за п'єсою сучасного українського драматурга Марії Ладо. Дуже простенька історія.
Місто Кіровоград, Академічний український музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького.
Театр представляють народний артист України Іван Кравцов та помічник режисера Лідія Кравцова.
В конкурсному показі бере участь комедія «Тепленьке місце» Олександра Островського.
Місто Миколаїв. Український театр драми та музичної комедії.
В конкурсному показі бере участь вистава Айседора Дункан «Монолог на фоні балету».
І нарешті господар фестивалю Запорізький академічний український музично-драматичний театр імені Володимира Магара.
Театр представляють Валентин Слонов, заслужений діяч мистецтв України, директор театру. Євген Головатюк, заслужений діяч мистецтв України, заступник директора з творчих питань.
В конкурсному показі беруть участь дві вистави: «Анатомія парадоксу. Спокуса життя» запорізького автора Володимира Михайленка та музична феєрія «Майська ніч» за мотивами повісті Миколи Гоголя.
Вперше за історію фестивалю в ньому бере участь гість з Росії. Це актор театру на Таганці, місто Москва, Ервін Гаас.
Він представляє свій творчий проєкт моновиставу за трагедією Вільяма Шекспіра «Річард III. Монодрама».
Дніпропетровський театрально-художній коледж представляє керівник курсу Богомаз Бабій Григорій Феодосійович.
Студенти другого курсу акторського відділення коледжу представляють комедію з хором «Співай, ластівко, співай» Аркадія Арканова та Григорія Горіна. Експериментальну майстерню театральних досліджень «Екматедос» представляють режисери Аліна Токарєва та Олена Падалка.
Студенти п'ятого курсу факультету театрального мистецтва представляють виставу «Медея» за п'єсою Жанна Ануя.